Всім привіт! Я хотів сказати, дуже дякую, хто полайкав це відео. Я хотів сказати, лайкайте далі, я буду дуже радий. Я вам все покажу і вам буде дуже цікаво. Пишіть, лайкайте, як ви думаєте, що я буду знімати. Вам було дуже цікаво. Знімати буду дахи, знімати фотки такі. Хочете, я буду далі знімати. Напишіть, полайкайте. Дякую, ви мені написали, пишіть і лайкайте. І я буду дуже радий, чесно кажу вам. Все, всім пока. І забув сказати, що хочете, я вам буду далі знімати, і напишіть, і що ви як думаєте це відео. Добре? Я буду дуже радий, чесно кажу вам. І всім пока.